Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall.
Buongiorno, рукоблудлайничі! Навіть не дивлячись на космічні по міркам мого каналу перегляди на відео про звільнення чи тим більше про потраченців, багатьох з вас хвилює лише одне: де продовження відео про дубці? А я розумію, всі ті, хто його подивився, мають неймовірний аналітичний склад мислення, подібно мені, і тому продовженню теоретичних досліджень бути. Але тут ком'юніті розділилось на дві половини. Табір перших каже: подавай S AEW як логічне продовження. Другий: давай поринемо в силіконову долину WWE. Ну, я за обидві ідеї всіма трьома ногами, але щоб якось все ж визначитись, я провів голосування в телеграм-каналі, де виграла дружба. Але трішки надавивши, результат отримано. Тому сьогодні, браття, професор Джекі проведе лекцію по сідничній теорії АУЄ. Так, бачу твою руку. Чи буде силікон вкрай, питаєш? <laughs> Про такі речі не питають, тому зробимо квадриптих з дилогії про Бутіос і Бубіос. Ну що ж, коли вступне промо я сказав, переходимо до лекції. Вмощуйтесь зручненько і come on, let's go!
They won't stop till everybody's
Подібно до першого відео, йти ми будемо в послідовності, зазначеній на офіційному сайті AEW. Критерії також залишаються незмінними, а саме розмір сідниць, їх об'єм та наскільки гармонійно воно виглядає на загальній картині. Все це буде суб'єктивно незалежною та об'єктивно підкупною моєю думкою. Тому, якщо у вас інші вподобання, запрошую до секції коментарів. В нас 5 тірів. Oblivion, куди потрапляють найгірші. Потім Чіко, де ситуація трішки краща. Бутіос середняк, тут дами на любителя, та я не можу сказати, що погані, просто не дотягують до повища. A+ я перейменовую в Main Event. Тут всі досить сильні учасниці, і кожна з них вже достойна вашої уваги. Але є tier S, де знаходяться богині Олімпу, найкращі з найкращих і ті, де вже об'єктивно челюсть відвисає. Отож, коли з правилами розібрались, йдемо до справи. І першою піддослідною у нас буде Anna Джей.
Miss Fat Ass Bad Attitude. І робив би я це відео декількома роками раніше, далі ніж Bootios Queen Slayer б не потрапила. Але зараз Жанна дійсно віджерла непоганий бампер. Що ми тут бачимо? На чисто мій суб'єктивний погляд, за розмір 5, об'єм на 4, ну і в гармонії я б дав 5. Все дуже гарно виглядає. Не знаю, як ви, але Анна Джей для мене це очевидний S-tier. А далі в нас чинна чемпіонка ROH, Афіна, a.k.a. Ex Ember Moon. І тут, господи помилуй, габарити на 5, об'єм на 4 і масштаб ураження десятикратний. За гармонійність я б 2 дав максимум. Мені це нагадує чимось Lash Legend. А тому Афіна в нас відкриває tier Oblivion. Наступний pick – доктор Бріт Бейкер DMD. І тут треба дійсно поспішати, бо з її зусиллями вона незабаром потрапить в попереднє відео по Бутіос. І що ми тут бачимо? Печальна картинка. Розмір на 2, об'єм на 1, ну як то все виглядає, також десь на 2. Хотілося б поставити Бріт вище, але відправляйся, подругу, в Oblivion. Але повище Афіни, все ж через мої вподобання. Деонна Пураццо, любителька пиріжків та обідів після 12. І що тут сказати? Ну, розмір солідний на 4. Об'єм, на жаль, не в тому місці, тому 2. Ну і гармонійний вигляд також на 2. І тому Деонна відправляється покорювати вершину Чіко. Далі в нас Діаманте. Не знаю, хто це, але ми тут прийшли за візуальним контентом. Отже, розмір тут на 3, проте об'єм на 4. Завдяки масивності ніг виглядає воно все не дуже. І, як на мене, це Чіко. До Бутіос не дотягує, проте краще Деони. Далі в нас Емі Сакура, ветеран бізнесу. От давайте ми просто без коментарів дамо їй почетне місце в Oblivion поміж поточними учасницями. І так, а тепер у нас улюблениця Тоні Хана, очевидно, через які таланти, але про них якось наступним разом. Тут ми оцінюємо справжній дар і oh my! Не хочу включати Букера Ті, але... <clears throat> Хоча стоп, моє відео. Шакі-дакі, ква-ква. Це 5 по всім фронтам. Якщо я і побачив ідеал цієї конторки, то поки що оце він.
І це однозначний S-tier, навіть повище своєї подруги Анни. А далі ми повертаємось в Японію, країну плаского сонця. Чи все ж ні? Ну, тут чуда не сталося. Хікару Шида гордо презентує таланти своєї країни, тому по розміру це 2, об'єм на 3, ну і в гармонії це максимум 3. Хікару Шиду я впевнено можу відправити в Чіко. Я б її поставив одразу після Діаманти. А далі у нас Бекі Лінч з AliExpress. Джеймі Хейтер. І як би хто що не казав, але подібності в Джеймі і Бекі є. Це 3 за розмір, 2 за об'єм та 3 за гармонійність. Тому, як і своя суперниця з WWE, Хейтер відправляється прямо в Чіко. А тут я б її поставив одразу після Діаманти. Джулія Харт. І тут я знову скажу мала та вдала. Так, розмір тут на 4, але об'єм і гармонійність я б оцінив на 5, адже при своїх габаритах форми у Джулії дуже і дуже хороші та виглядають бомбово. То куди ж її? І порівнюючи з Анною Джей, я б не сказав, що набагато гірше. Не знаю, як вам, а я поки що поставлю Джулію в S-tier. Але все ще зміниться. Поки що так. Каміла Цеглина. Вибачте, але я не міг не пожартувати з невдалого нікнейму Brickhouse. І так, <laughs> що ми бачимо? От тут реально цеглина. Розмір на 3, об'єм на одиницю, ну і в загальному 2 по гармонійності. Це фіаско, яке не варте позиції більше, ніж в Oblivion. Щось на рівні Бріт Бейкер, хоча при габаритах цеглини <laughs> виглядає не дуже. Тому одразу після неї. А далі в нас ще одна невелика учасниця – Кієра Хоган. І щоб мене, такого я не очікував. Цей розмір на 4, об'єм на 5 та виглядає це на ній також на 5. Міс Хоган змогла мене здивувати аж на S-tier. Вау! І тут я б її навіть поставив після Анни Джей. Йдемо далі. Кріс Стетлендер. Ой, да.
Розмір на 5, об'єм на 2. Ну і вигляд, боже поможи. 1. Це дійсно не симпатично, як на мене, тому вітайте нового лідера Облівіону з кінця. Далі в нас Лейла Грей, єдина з небагатьох, де кадр в зірці було важко знайти. До речі, fun fact. При пошуках сідниць WWE приходилось добряче переривати інтернет, та інсту в частності, так як в ОЄ при подібному пошуку штук 20 різних ракурсів. Тепер ясно, що саме люблять в конторці клоуна. Повертаємось до теми. Лейла Грей, значить, має розмір на 3, але об'єм на 4 та й вигляд на 4. Нагадує вона мені чимось Келані Джордан. А це, як на мене, солідний середняк. І вітаю, у нас перша учасниця Бутіус. А тепер знову час ветеранів. Медісон Рейн. Але, на відміну від японки, міс Рейн не проти похвалитись своїми формами, які добре збереглись для її віку. І це розмір на 4. Об'єм пару роками раніше був би таким же. Але зараз це 3. Ну і за вигляд впевнено четвірка. Як на мене, це той ж Бутіус і одразу після Лейли. Маріна Шафір. А от скажіть, чи тут щось взагалі треба говорити? Це по всім фронтам караул, або, як сказав би Льоха, повна габела. Це трійна одиниця, це навіть при бажанні не поставити вище Кріс Стетлендер. Тому йди, моя люба, в Облівіон. А тепер важка артилерія. Меган Бейн. І oh my, як тут все добре, це вау, це розмір на 5, об'єм на 5, гармонія на 5, це новий є. Але, все ж в Харлі прям ідеальні півмісяці. Тут ж не зовсім. Тому й поставлю я її лише на друге місце. Мерседес Седан Мартінес. Да. Розмір на 2, об'єм одиниця, ну і в гармонії також 1. Це Облівіон чистої води десь після Афіни. Мерседес Купе Моне, або ж малолітражка. І ви тільки гляньте, ну та в нас тут прям явна претендентка на перемогу в категорії між Облівіоном і Чіко. Адже ще з часів WWE наша люба малолітражка славилась малими габаритами. Це і розмір одиниця, об'єм на двійку. Але скажу чесно, як на мене, виглядає досить гармонійно, навіть на 3. Є відлуння ідеального півмісяця, це також плюс. Тому все ж це Чіко.
І навіть вище Діонни. Міна Ширакава. Ну ти за що? Міночка, Жасміночка, на тебе були такі великі надії. Хоч одна японка, яка б могла побороти злий недух нації, але ні. Не дивлячись на передні потужні сили підкріплення, тут все майже класично. Розмір на 3, об'єм на 2, ну і в гармонії також 2. Є плюс, це точно не Oblivion. Але в Чіко це може трішки краще Діонни. Тому йдемо туди. А далі в нас Пенелопа Форд. І oh my, я цей задум любував ще з 2019 року. Особисто це одна з моїх улюблениць по своїм бамперним зонам. Але все ж, у нас тут серйозне змагання. І порівнюючи до богинь Олімпу, тут розмір на 5, але об'єм на 4. Ну і в гармонії я б дав 4. І як я б того не хотів, але Пенні я поставлю очолювати і поки що бути єдиною в категорії Main Event. А далі королева рингу Джейд Кар... <coughs> Стоп, тут інша королева, королева Аміната. Я тут бачу ще одну Келані Джордан, по крайній мірі мені так здається. 3 за розмір, 3 за об'єм та 4 за гармонійність. Це може трішки буде уступати Лейлі Грей, тому ласкаво прошу до Бутіос. А тепер легенда TNA, Rebel, яка вирішила конвертуватися в квадрат, хоча, роблячи скидку на її вік, добре. За розмір 4, об'єм 5, але вигляд в гармонії, я б сказав, 2. Це Бутіос, звісно, але явно навіть не Медісон Рейн. Далі Red Velvet. О, це я розумію, одразу Oblivion видно, довго шукати не приходиться, значить по розміру 2, об'єм 2 і вигляд на всій картині 2. Але це краще Каміли Цеглини. <laughs> Як на мене. Ріхо. О, ще одна японка, яка любить приховувати зад, щоб не рофлили з розмірів. А там без жартів, я думаю, розумієте, що це у нас один в квадраті та повний Oblivion. Але поставлю вище Марінки, бо ті мінусові значення взагалі сумніваюся, що хоч хтось переплюне. Проте Рубі Сохо з цим не згодна, адже з обох ніг вривається в Oblivion, і це розмір 2, об'єм 2 і вигляд на 3. Це дійсно погано і навіть гірше Каміли. Серіна Діб, і будь вона тут з часів Straight Edge Society, це була б перемога. Але вийшов, на жаль.
З віком Сирена схудла всюди, де тільки можна, і це видно, адже один по всім фронтам і лиш гармонійність на 2. Це знову ж Облівіон. І трішки вище Ріхо. А далі в нас Скай Блю, ще одна улюблениця Тоні, і на цей раз вже через свою бамперну частину. Отож, що ми бачимо? Розмір тут занадто, поставлю 4, проте об'єм на 5. Ну і виглядає все не так і погано. Навіть дуже непогано, як на мене, це яскрава представниця тіру Main Event, але до Форд все ж не дотягує. Йдемо далі. Тай Мело або ж екс Тайнара Конті. І Give me the hell yeah! Це знову вершинка айсбергу, це і розмір на 5, об'єм на 5, і виглядає воно в сукупності на 5. Це S, fellas, стопроцентний і концентрований. І в мене вже замахується рука на лідерство. І в порівнянні з Харлі Квін, ох йо, ну це вже важкий вибір. Як на мене, вони обидві варті першої позиції. Блін. Поставлю її після Кемерон. Але тільки через те, що не можна їх на одне місце покласти. А так це абсолютно рівні королеви сідниць. А ми йдемо далі, і тут у нас Тая Валькірія, дружина Джонні Сільверхен Мундо, Моррісона, Хеннігана, Найтро, Імпакта, Еліт. Коротше, неважливо, най буде ТВ. І знаєте, років 10 назад вона претендувала на найвищі позиції. Але так, у нас розмір на 4, об'єм тут 3, ну і гармонійність цього діла також 3. На мій смак це Бутіус і десь після королеви Амінати. А далі в нас нова кров еліти – Текла. Якби ми тут оцінювали м'язову частину, це був би однозначно топ. Але все ж, задня частина в Текли слабкувата. Що це означає? Розмір 2, як і об'єм. Хоча є щось нагадуючи ідеальні півмісяці, за це плюс. Ну і в гармонії це максимум 3. Як на мене, це на межі між Чіко та Облівіоном, хоча її натренована дубця мені подобається більше Деони, тоді най так і буде. Це Чіко, але повище Пураццо. Thunder Rosa!
О-ла-ла, це так Чікіта. Чесно, для мене Роза була андердогом цього tier-листу, і я не знав, як вона себе покаже. Але судячи з виду, це дуже і дуже солідно. Розмір на 5, правда, об'єм на 4 і гармонійність на 5. Тепер питання, чи варта вона залу слави S? Чи може вона бути серед ікон сідничної індустрії? Все ж той ж Джулії Харт вигляд більш витончений та приємний, а вже в порівнянні до Пенелопи тут однозначна перемога. Тому йде Тандер Роза підкорювати вершину main event у. А далі в нас Timeless Тоні Шторм. Думаю, фаворитка багатьох. Але я тут не бачу чогось неймовірного. Так, розмір тут однозначно на 5, проте об'єм на 3, ну і в гармонії вигляд на 4. Як на мене, це точно не S, навіть далеко не лідируюча позиція в main event і, але вона достойна закривати цю позицію. Тому, Антоніна, відправимо ми тебе в кінець main event у. Уіллоу Найтінгейл. <laughs> Ну, тут хоча б не Ная чи Дюдроп, але таку потужність вище Облівіону не оціниш. Габарити на 5, радіус ушкодження 5 і масштаб ураження 5. І поставлю я її трішечки вище Афіни. Ну і закриває список Юка Сакадзакі, яка переграла в Final Fantasy. До речі, це не прикол, в онлайновій 14-й частині є персонаж з її ім'ям і подібною зовнішністю. Отож, оцінити тут важкувато, так як Юка виступає в штанях, але беручи до факту те, що вона японка, розумієте, що з цього виходить. Це Облівіон. І поставлю я її на одну сходинку вище Ріхо. Ну що ж, ось таким вийшов tier list сідниць AEW. Ростер в них, очевидно, менше від WWE, але не менш цікавий. В принципі, я по всім пунктам згоден і, переглядаючи tier list, не бачу, що б можна було змінити. І я міг би закінчити на цьому відео, але всіх ж цікавить, хто краще сидить, WWE чи AEW. І я подумав, блін, а треба вирішити, як це зробити, якщо ростер Папа Ейча ледь не вдвічі більший. І тут приходить найвища і найскладніша математика. Відсотки. Порахуємо, який відсоток кожної позиції займають учасниці. Звісно, де більший відсоток кращих, там і перемога. Облівіон і Чіко будуть рахуватись навпаки, адже це про недоліки, а не переваги. І почнемо, напевно, з Облівіону, і будемо рухатись все вище. В WWE Oblivion складає 21,5%. А щоб закруглити, буде 22%, бо там 21,57.
AEW в нас має 37%. В цьому змаганні перемога дістається WWE, все ж в них відверто поганого менше. Йдемо до Чіко. В WWE ми маємо 23%, що навіть трішки більше, ніж Oblivion. А AEW нам показує рівні 20%, що дає дівчатам еліти забрати перемогу собі. Тепер ми переходимо до Bootios. WWE має 26%, що вже солідно. AEW натомість пропонує цифру 14% і перемагає тут знову компанія Папи Ейча. Ми підіймаємось вище до самого main event у. WWE пропонує нам 17%. Елітні ж сідниці отримують 11%. І тут Трійний Ніс забирає бал та перемогу. Ну і наостанок залишається найкраще. Ass. В WWE це 11%. AEW тут має 17%, і в найголовнішій номінації перемогу забирає компанія Баксів. І вау! Який висновок можна зробити? В жорсткій боротьбі сідниць WWE все ж забирають перемогу. Зробимо вигляд, що це не було очевидно. Проте, аналізуючи ці тір-листи, як я й казав, можна зробити інший висновок. Ми ці результати переносимо на загальну картину компаній поза межі сідниць. WWE – це стабільний середняк, де в основному немає різких стрибків. AEW має ж зовсім протилежну картину. В них немає середньої стабільності, це або повний Oblivion, або справжній ass. Отож, fellas, любіть хороший продукт, а я подивлюся AEW. <laughs> Жартую, пишіть в коментарі про свої вподобання. Я ж скажу, що битва ще не закінчена, адже ми поринаємо в світ силікону та м'яса. Тому, як то кажуть, stay tuned for the future updates. Дякую безмежно за підтримку та перегляд. Йдемо до першої тисячі кілограм. До скорих зустрічей і arrivederci.
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And truth you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.